21 березня о 20:00.
Это все называется повод, когда сильно с тоски перебрав, ты один уезжаешь за город, ничего никому не сказав. И в вечерней пустой электричке, засыпая со стуком колес, удалишь все входящие в личку: берег моря, палатка, форос.
Їхні виступи — це поєднання музики і поезії, що наповнені емоціями та щирістю. Вони прості та водночас загадкові. Гурт «Друзья Гагарина».
Я видел, где рождается рассвет, и горы постепенно тонут в дымке, и видно солнце только половинку. Я видел, где рождается рассвет.
Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер — магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ», сайт bclike.com. Медіапартнери — телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи.com.ua. Кількість місць обмежена. Телефон для довідок 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10.
Сожжены мосты, и в гости рады видеть нас, и с половиной ты на ты.